Оладки з горохової муки корисно, ароматно та швидко. Підготовка інгредієнтів. Для наших неймовірно смачних та поживних оладушків знадобиться одне куряче яйце, одна склянка пшеничного борошна, пів склянки горохової муки, одна склянка кефіру, одна чайна ложка соди і пів чайної ложки солі, трохи олії для смаження і одна невелика цибулина, трохи копченої курки за смаком. Змішуємо тісто. У глибокій мисці з'єднайте куряче яйце та сіль. Гарненько перемішайте. Влийте кефір та додайте соду. Перемішайте. Всипайте муку невеликими частинами та добре перемішуйте до однорідної ніжної консистенції, щоб тісто нагадувало густу сметану. Підготовка начинки. На розогрітій пательні з невеликою кількістю олії обсмажте дрібно нарізану цибулю до м'якого золотистого кольору. Можна також додати подрібнене м'ясо копченої курки. Перемішайте, підсмажте ще кілька хвилин. Аромат буде просто неймовірний. Якщо часу мало, то можна не підсмажувати м'ясо курки. Формуємо оладки. У тісто додайте обсмажену цибулю з куркою, перемішайте. На чисту пательню з невеликою кількістю олії викладайте ложкою тісто і смажте оладки з двох боків до рум'яної скоринки. Подача. Викладайте оладки на серветку, щоб прибрати зайву олію. Подавайте гарячими, за сметаною, часниковим соусом або просто так. Порада від Ігоря Філіпенка. Ці оладки – справжня знахідка. Вони ситні, ароматні, легкі у приготуванні і водночас надзвичайно корисні. Горохова мука додає білку, а кефір робить тісто ніжним і повітряним. Смачно, просто і по-домашньому. Спробуйте приготувати, і ці оладки стануть вашими улюбленими. Підписуйтесь, ставте лайк і готуйте разом зі мною. Бережіть себе та будьте здорові!
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.